Так, будь ласка, хочу бачити оченята всіх. Соня, Варя, Кирил. Отже, сьогодні ми з вами говоримо, розпочинаємо нашу нову тему. Е, Прибрали все зайве з рук, будь ласка, все. Ми гралися на перерві, займалися своїми справами на перерві, тепер склали руки на столі е, і уважно слухаємо вчителя. Ася, я сказала, прибрали все зайве з рук, склали руки на столі. Все. Зараз тобі нічого не потрібно в руках. Так, отже, будь ласка, сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему. Ми розпочинаємо з вами вивчати е, нову частину мови, таку як числівник. Е, так, навчимося його розпізнавати, е, визначати, так, та познайомимося з ним. Але спочатку давайте трішечки розв'яжемо таких невеличких віршованих задач. <clears throat> Заготовлено ведмедем внукам дев'ять банок з медом, а бабуся ведмедиха їм варення варить стиха. На вечерю й на сніданок є вже двадцять вісім банок. Скільки разом? Чи не мало баба з дідом зготували?
двадцять вісім додати дев'ять.
Ну, нас питають, скільки разом?
тридцять сім.
Тридцять сім.
тридцять сім.
Так, зараз ви в мене глючите, підвисаєте зараз. Так, наступна. Світанкової пори <clears throat> садять гай усі бобри. Може гай, а може ліс, дев'ять кленів, сім беріз, а вербичок двадцять п'ять. Скільки всіх їх хочу знать?
дев'ять додати сім, додати двадцять п'ять буде дорівнювати
дев'ять додати сім буде дорівнювати. <clears throat> Буде дорівнювати шістнадцять, шістнадцять додати двадцять п'ять буде дорівнювати тридцять.
тридцять один.
Сорок один.
Ні, сорок один.
сорок один, вірно, абсолютно вірно, сорок один, молодці. Далі, килимок плете лисиця, скільки їй клубків згодиться? Сім клубків зелених треба, десять синіх, наче небо, дев'ять білих, жовтих п'ять. Треба всіх порахувати.
десять, сім додати десять буде сімнадцять.
Сімнадцять.
дев'ять додати п'ять буде чотирнадцять. сімнадцять додати чотирнадцять буде
Тридцять один.
дорівнює тридцять один.
Так, вірно, дорівнює тридцять один. Молодці. Далі йдуть гуляти промінці. Вісім хлюпались в річці, дев'ять по листках стрибали, шість у вікна заглядали, п'ять у дзеркало дивились. Скільки всіх їх ви не збились?
Вісім.
вісім додати дев'ять буде
вісім додати дев'ять
Сімнадцять.
сімнадцять.
і шість додати
Сімнадцять.
шість додати п'ять – одинадцять, одинадцять додати сімнадцять, двадцять
Шість, п'ять. Буде.
Двадцять вісім.
вісім,
Ой, так, почекайте, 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 це наше відео вилізло.
Тридцять вісім.
Так, е, ще раз, будь ласка, сімнадцять додати одинадцять.
двадцять вісім.
Двадцять вісім.
двадцять вісім.
двадцять вісім. Молодці. Наступне. Рибу вудили коти, якось раз до темноти. двадцять два зловив Мурко, тридцять сім спіймав Васько, десять з'їли на обід, що лишилося, знати слід.
А,
двадцять два додати тридцять сім буде п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять відняти десять буде сорок дев'ять.
сорок дев'ять. Сорок.
Так, скільки буде?
сорок дев'ять.
сорок дев'ять.
Сорок дев'ять.
Молодці, розумнички, вірно. Будь ласка, переходимо до нашої роботи в зошитку. Е, Сьогодні дев'ятнадцяте лютого. Е, Класна робота. Відступили два робочих рядочки, е, е, так, від попередньої роботи і записали.
Три.
Класна робота.
Три.
дев'ятнадцяте лютого класна робота. дев'ятнадцяте лютого класна робота.
А, між.
Так, дописали чи ще когось чекаю? Так, ніхто не відгукується, отже, дописали. Отже, будь ласка, сьогодні ми з вами знайомимось із частиною мови, з новою частиною мови, так, такою як числівник. А, і, будь ласка, що ж таке числівник? Слова, які називають кількість предметів і відповідають на питання «скільки», є числівниками, так? Числівник – це частина мови. Отже, що ми можемо сказати про числівник? Що числівник – це частина мови, яка називає кількість предметів і відповідає на питання «скільки», так? Числівники також можуть називати порядок предметів при лічбі, а, так, або відповідати на запитання «котрий». Наприклад, котрий ти в черзі? Другий, дванадцятий, або там котрий ти по списку в журналі, там десятий, двадцятий, так, дванадцятий, чотирьохсотий, там, п'ятисотий і так далі. Так? Тобто, тобто все, що стосується чисел в українській мові, так? Тобто все це числівники, так? Тобто вони е, називають скільки, котрий е, і навіть при лічбі. Тобто ми з вами рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Все це в нас що? Е, в українській мові називається числівники, так? Від слова число, числівники. І вони відповідають на запитання скільки або котрий. Запам'ятали?
Так.
Я сподіваюся, скільки або, скільки або котрий. Отже, будь ласка, щойно ми з вами проговорили, що таке числівник. Так, прочитали правило, я розповіла, розказала, що ж таке числівник, так? І, будь ласка, Нам з вами зараз п- потрібно прочитати віршик. Е, Вчити на пам'ять ми його з вами не будемо, але нам з вами потрібно буде назвати числівники е, в цьому віршику. Отже, земля одна, планет багато. <clears throat> На небі ти... <clears throat> Ой, вибачте. <clears throat> Ще раз. Земля одна, планет багато. На небі тисячі зірок, шість буднів тижня, одне свято і безліч у полях квіток. Будь ласка, давайте назвемо числівники.
Одна.
Шість. Одна.
Тисячі шість.
Одна, шість
Шість, одна тисяча.
Одна.
Одна.
Одна шість. Е...
Е, Безліч.
Тисячі.
тисячі, вірно. Будь ласка, давайте запишемо вправа один, вправа один. І нам з вами потрібно підкреслити числівники в цьому віршику. Виписуємо цей вірш. Земля одна, планет багато, на небі тисячі зірок, шість буднів тижня, одне свято і безліч у полях квіток. І по, е, підкреслили, будь ласка.
Земля одна.
Всі мене почули, що ми записуємо вправа один, списуємо вірш,
Земля одна, планет багато.
підкреслюємо числівники.
Небо
Що?
на не
Влада, можешь выключить микрофон или не диктуй? А підкреслювати одна тисяча шість, так?
Да, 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 да.
Так, а скажіть мені, будь ласка, а слово багато – це в нас є числівник?
Ні.
Ні.
Чому?
Е, тому що е, багато це багато предметів або щось ще.
Ну і що?
А
А ми з вами дивимося правило на сторінці сто тридцять вісім, де написано, що е, числівники – це е, частина мови, яка може відповідати на запитання скільки або котрий. Ми можемо поставити з вами запитання до слова багато. Скільки?
ні, ні.
Скільки багато.
Можна.
Ну, чому скільки?
Скільки багато?
Багато. Можемо так зробити?
Можемо.
Отже, слово багато – це буде числівник?
Так.
Так. Далі, а слово безліч? Безліч у полях квіток. Ми можемо ска-, ми можемо поставити запитання, скільки у полях квіток?
Скільки? Безліч. Можна скільки?
Безліч.
Безліч. Це буде числівник?
Буде.
Вірно, це також буде числівником. Будь ласка, давайте пришвидшимо і запишіть, будь ласка.
Можна вийти.
Можна. Поки ви дописуєте, будь ласка, давайте повторимо. Отже, що ж таке числівники? Е, числівники – це частина мови, яка відповідає на запитання скільки або котрий, так? І це ці слова, що називають кількість предметів, так?
Якщо іменник в нас називає, е, е, дає назву предметам, прикметник визначає їхню ознаку цих предметів, так, то числівник що визначає кількість цих предметів, так? І, наприклад, такі слова, як безліч або багато, це також що кількість предметів, тобто скільки у полях квіток, безліч. Числівники відповідають на запитання скільки або котрий. Так? Тобто, котрий ти у черзі, я третій, або, наприклад, котра година, е, о пів на другу, так, ми можемо сказати, але все це є числівники. Так, е, є такі, кого я ще чекаю, хто ще дописує? Катюш, е, я зрозуміла, дописуй, будь ласка, швидше. Давайте прис-, при-, пришвидшуватись, при, при, так? Тому що нам з вами ще дві вправи писати.
Все.
Так, ще когось чекаю, чи все, всі?
Всі написала.
Отже, ми з вами продовжуємо. Е, начебто тиша, так, ніхто не відгукується, а значить, всі дописали. Будь ласка, записали вправа два. Посередині написали вправа два. І зараз нам з вами потрібно... Зараз, почекайте, будь ласка.
Так, отже, ем, нам з вами потрібно поєднати частини прислів'їв, е, так, і записати їх. Будь ласка, вправа два. І поєднуємо. Давайте спочатку поєднаємо, а потім ви їх запишете, так? В мене будуть просто стрілочки, а ви записуєте е, ціле прислів'я. Зрозуміло?
Не, не сильно.
Кому не зрозуміло завдання?
Мені.
І мені. І мені.
Зараз, зараз покажу на прикладі. Отже, будь ласка, е, знайдіть мені продовження прислів'я. Хто мовчить?
Е, той, де, е, хто мовчить, як сто зим.
Дев'ятьох навчають.
Ні.
Як сто зим.
Дев'ятьох.
Ні.
Хто мовчить, той дев'ятьох, дев'ятьох навчає. Навчать.
Навчить. Так, вірно. Хто мовчить, той дев'ятьох навчить. От, будь ласка, ви і записуєте е, перше прислів'я. Хто мовчить, той дев'ятьох навчить.
Зрозуміло.
Просто з нового рядочка, так, з робочого рядочка починаєте е, записувати.
Дякую.
Хто мовчить, той дев'ятьох навчить. Да, Кирюш, кажи.
Можна я ще скажу?
Кажи, друге ти хочеш?
Да. У роботі ох, а їсть за трьох.
Давай. Так, вірно, у роботі ох, а їсть за трьох. Що це означає? Що це за прислів'я таке? У роботі ох, а їсть за трьох.
Робити не хоче, е, працювати не хоче, але їсть, п'є, живе за що других.
Не хочуть.
Так, вірно. Отже, е, у роботі такий ледащо, так, але, але якщо погукати їсти, то завжди гаразд. Так, будь ласка, записуємо. Отже, перше, е, перше прислів'ячко, так, у вас е, хто мовчить, той дев'ятьох навчить. Ви записали його, так? Далі, у роботі ох, а їсть за трьох. Далі, третє, будь ласка. Одне літо краще.
Як сто зим.
Одне літо краще, як сто зим.
Так, сто зим, вірно, абсолютно вірно. Записали, будь ласка.
Далі одне слово скажеш,
Одне слово скажеш, почу, почуєш десять.
десять почуєш. Це що? Це е, коли перемовляються, так? Наприклад, я вам одне слово, а ви мені десять у відповідь, так говорять. Е, тому е, коли п- переговорюються, так? Далі не говори е, трьох слів там,
Там, де досить двох.
де досить двох. Тобто означає, що багато не балакай, е, да, е, е, чітко по темі і не потрібно багато лишнього зайвого говорити, так? Так, будь ласка, ще раз повторю, вправа два, і, будь ласка, ви записуєте це все як е, прості прислів'я. Хто мовчить, той дев'ятьох навчить, у роботі ох, а з'їсть за трьох. Я щось не бачу, щоб ви писали. Всі щось сидять, граються.
Я пишу.
Далі, одне літо краще, як сто зим, одне слово скажеш, десять почуєш, і не говори трьох слів там, де досить двох. Так, мої хороші, повітряна тривога.
Одне літо краще.
Ні.
Ні, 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 ні. Одне літо.
На жаль, так.
Одне літо краще, як сто.
Будь ласка, мої хороші, все, переходимо в безпечне місце. Е, я вам е, надішлю скріншот, не переживайте, все допишете. Будь ласка, переходимо в безпечне місце.